Буряк Мирослав Михайлович, Вашків Іван Станіславович.
Майже чверть століття минуло з часу виведення радянських військ з Афганістану. Утім, біль за полеглими у 10-літній війні не минає. Сотні івано-франківців прийшли вшанувати тих, хто не повернувся з Афгану. Вшанування традиційні: віче-реквієм, панахида, покладання квітів. Місце зустрічі незмінне – поблизу пам'ятника воїнам-афганцям. 80-літня Лідія Благова щороку з трепетом та щемом чекає 15 лютого. Цей день пам'яті шанує особливо. У руках фотографія чоловіка. Він 30 років віддав авіації. Додому повернувся з афганської війни інвалідом і згодом помер. І таких солдатських життів вже не повернути.
Вони честь свою захистили, послання з України було. Честь свою. Але захищали вони, ну, безглуздо вона не потрібна була. Допомога – це є допомога, а війна – це не треба було те.
Понад 80 прикарпатців загинули у Афганістані: Кандагар, Асадабад, Кабул, Саланг. Звідти чимало бійців обмеженого контингенту радянських військ повернулися інвалідами з контузією чи душевною, незагоєною раною. Автоматні черги і вибухи снарядів – все це досі у пам'яті тих, хто воював. Афганці кажуть, кожен з них з гідністю виконував військові накази, хоча й розуміли, що були втягнуті у політичну авантюру.
Виїжджає така Тойота машина, легкова, ну, якби грузовий зад просто, і там реактивна установка, 6 реактивних снарядів. Ну, і от коли вони на відстані десь так 6 кілометрів за гори нас обстрілювали. Це було перше так несподівано, бо не знаєш звідки що, тільки чуєш свист, а потім зриви.
Где бы ни было, всегда первое, что держало, это дом, семья. Всегда думал, что вернешься, что бы ни сталось. И поэтому наши ребята, хоть и раненые, хоть и обиженные судьбой, и людьми иногда, но семья держит, и они держатся на этом свете.
Афганці не звикли нарікати на труднощі. Утім, зізнаються, влада згадує про них лише один раз у рік. Пільги, які вимагає статус ветеранів, афганців, держава заледве надає.
І ліків вистачало, і вистачало інших програм, які будуть існувати в нас. Але саме основне – це нам вистачає своєї підтримки, своєї дружби і то, що ми ще вернулися живими.
Щороку 15 лютого афганці зустрічаються, аби вшанувати полеглих однополчан, співають хвилюючих афганських пісень і без зайвих слів поминають своїх побратимів символічними бойовими стаграмами.
Ночью вступаем в бой, когда же дембель, я мать увижу и дом родной.
Когда забуду, как полыхают в огне дома, здесь нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война.
З нагоди 25-ї річниці завершення афганської війни ще 15 її ветеранів, вихідців з Прикарпаття, очікують заслужених нагород. Адже ніхто не забутий і ніщо не забуто. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.